Бачите, це ж. Ось вирізала весь сад повністю. Хоч засівай чорнобривцями. Чи буде діло з троянд, чи не буде. Це ось теж так само все вон вирізала, вон вирізаю. Ну що ж, воно стоять чорні, ну а що їм робити? Це з весни ще я їх обрізала, вони були зелені, гарні. Зараз чорні стоять. Клубникою засажаю. Як не буде троянд, буду, значить, сажати клубнику. Полуничку на цій землі. Ну, а що робити? Вже троянди сажати я не буду. Що останеться, то що залишиться, те залишиться. Остальне вже сажати я не буду. Шпеньки оце такі. Та зроду я за 30 років я такого не бачила, щоб у нас були пеньки отакі і той. Ну, коли там обріже було чоловік, там, ну, декілька їх виріже, чайно гібридки, ну. І все. І вони підуть собі рости. А це он одні пеньки. Ось, одні пеньки стоять і все. О, тут нічого, зовсім нічого не буде. Тут хоч пиляй його, хоч що йому не роби, то з нього тут вже нічого не буде, навірно. Воно не проснеться. У мене вже рук немає на нього працювати так. Раніше, в тому році, ось яка та росла. Ангела. А в цьому, ну, пускає вона. Ну, щось, може, ще й буде, ще ж тепла не було такого. Може ж таки тепло піде і вона і відживе. Ну, а ті, що чорні, я ж почала той, то те чорне, то я вже їх не трогаю. Хай. Ті вже хай під корінь ідуть знизу. Знизу хай виростають. Ну от я і вийшла того вам оце показати. Ось тільки можу гераню. Вон по той, яка красивенна вона вже стає. І своєю гіркою. Гірка, хоча теж вже не така должна бути. Вона вже повинна бути така зелена дуже. А вона вон, ну, ще ніяка. Ну, морози ж все время, звісно, воно ще не поодмерзало, там і земля, мабуть.
Ось величезні які. Ну, ці вроді пішли. Якщо вони процвітуть, значить, я їх потім уже оці обріжу. І обріжу низько, чи під корінь прямо зріжу їх. А оця ось у мене, ось вона. Тут цієї ось не буде, навірно. Це ж була дуже красива у мене бероліна. Ну, може, і піде. Не знаю, буду ж от потеплі. Ось, дивіться, яка величезна, гляньте. Страшенна, яка вона. Ну, вона пускає бруньки. Я її не буду цього оце різати, навірно. Оставлю так. Отут тільки обріжу, та зовсім не пускає вон. Чи ти, браття Грім. Ну, а ця ось пускає бруньки. Я думаю, що вона, да, ця, може бути, ще переживе. Ну, дивіться ж, які на її стволи. Ви ж бачите? Гляньте. Гляньте, яке воно страшенне. За 4 роки, а це воно то виросло таке страшне. Ну, да, це ось за день вже пустила бруньки вона. Я її хотіла спилити. Ні, пилять не буду, не буду трогати, хай вона стоїть. Це саме красива троянда в саду вообще вона була. Ну, це де можна ось підрізати. Ну, а тут, та там хороша вона. Це теж вон, о, ну там нічого, зелененька. Ну, а що ж? Я ж їх бризкала тоді, то ж вони колір такий став у них же ж. Я ж їх залізним купоросом бризкала. А пеньково повно. Ну, а ці ось вон ростуть вон собі. Вон ті. Люпини тут, гірочка, там он далі ті теж вони слабенько ростуть, примулки. Ну, це так. І що я можу вам порадити, як я сама не знаю, от навіть сама от поради, я не можу, якби мені хто порадив, що мені оце з ними зробити. Ну, я знаю, що які не вийдуть, то ладно, вони не вийдуть, понятно, що. Хай вже буде. Пообрізала ще їх. Ще он ту, мабуть, треба буде пообрізати, теж вона одна стоїть така. І ця теж, ну, не знаю, ця вона червона є по собі. Хай ще год простоїть цю, може, якщо буде вона.
Так що оце такі поради. Бере бабка той сікатор чи той кущоріз, різала в саду там, ходила, пообрізала, трошки абрикоси попідрізала, там сливу, яблуні попідрізала. А тепер вечором вийшла і сюди, із ним. Бо нікому ж, кроме мене, надо ж комусь же ж це робити. Поки ще можу, поки можу робити. Ото бузки тільки і розрада, я думаю, буде. Будуть цвісти, повинні гарно вони. Може, ну як, той не знаю, ну повинні цвісти. Може, і не будуть цвісти, ну, бачу, бруньки є. Може, і вони позамерзали. Воно все, воно по ходу усе позамерзало. Де, куди не кинься, те десь вимерзло, те замерзло, те зовсім таке, не таке, як повинно бути. Вон теж у мене ті, ну, нарцисики і ті, вон, ну, слабе воно все, ну зовсім слабе. Ну, це сьогодні тільки трошечки у нас так тепло було. І то хмари ось. Може, дощик піде, ну хай іде собі. Одну пораду можу дати, тільки якщо і у вас таке саме, то не розстраюйтеся, воно все рівно одросте. Що не одросте, ну це ж таке діло. Ну, якщо вже не одросте той пеньок якийсь, то вже жаліти ми не будемо за цим. Ну, більшість, звісно, повідростає. Ну, жалко мати великий сад, у мене був він взрослий, великий тут уже сад оцей, ну, і вирізати його знову під корінь. Ну, це типа омоложення йде. Я не проти омолажувати. Ну не за один же ж рік усе взяти 500 штук і омолодити їх. Це ж просто крик душі виходить. Хоча є страшніше, і все я знаю, що у нас не те становище. Ну я через що їх і саджала, щоб трошки розрадитися. А тепер я ще більше у них за той. Ще і за них переживаю. Мало за всіх переживати. Ще і тепер і за троянди я ж в ответі за них. Ми ж в ответі за кого приручаємо, понятно, що. Вон теж стояла одна стояла, ну я ж її обрізала, була вона ну дуже прекрасна, зелена, гарна, обрізала. Ну, а тепер бачу, нема на ній бруньків, і бачу, вона хіла, хіла, ну взяла знову, що обрізала під корінь і все. Ну а що?
Так що не будемо о грустном. Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, а віти шлють солодкий аромат. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.